Харківський ліцей номер двадцять три завжди був, є і залишається і надалі флагманом сучасної освіти європейського рівня. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, на початку воєнних дій на території України та повномасштабного вторгнення російського агресора, колектив ліцею поставив перед собою пріоритетні цілі: розбудова безпечного освітнього середовища, формування духу незламності та єдності серед педагогів, учнів та їх батьків, національно-патріотичне виховання учнівської молоді, розвиток активного волонтерського руху та підтримка, допомога воїнам зе ес у.
Педагогічний колектив Харківського ліцею номер двадцять три налічує двадцять вісім вчителів. З них мають вищу категорію дев'ятнадцять педагогів, першу категорію – двоє вчителів, другу категорію – троє педагогів, спеціалісти – чотири педагогічних працівники. Педагогічне звання учитель-методист присвоєно восьми педагогам. Педагогічне звання старший учитель мають троє вчителів.
Законом України про повну загальну середню освіту визначено, що виховний процес є невіддільною складовою освітнього процесу, який ґрунтується на загальнолюдських культурних цінностях українського народу. Одним з пріоритетних напрямків виховної діяльності в закладі освіти є національно-патріотичне виховання учнівської молоді. А осередком національно-патріотичного виховання школярів у ліцеї є народознавчий музей «Світлиця». Саме тут ліцеїсти можуть ознайомитися з елементами української культури та деталями народного побуту. Наприклад, писанки, качалка, рубель, прялка, елементи українського народного одягу та багато іншого. Здобувачі освіти із захопленням вивчають історію народної обрядності та театралізують українські народні пісні.
У ліцеї проводиться робота з обдарованими учнями. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році тридцять шість учнів нашої школи стали переможцями другого районного етапу олімпіад з навчальних предметів, семеро – переможцями обласного етапу олімпіад. Щорічно учні нашого ліцею беруть участь у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України. Серед наших вихованців переможці першого, районного, другого обласного та третього всеукраїнського етапу конкурсу захисту. Ліцеїсти беруть участь та перемагають у районних етапах міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймось, брати мої». Наші учні – учасники та переможці Каразінського колоквіуму, всеукраїнських турнірів та інтернет-олімпіад.
Основним завданням діяльності шкільного учнівського самоврядування є організація дозвілля учнів та розвиток індивідуальності, лідерських якостей кожної дитини через різні форми позакласної та позаурочної діяльності. Це робить наше шкільне життя цікавим і захоплюючим. Завдяки цьому ми маємо вагомі здобутки. Перемога на міжнародному конкурсі дитячих малюнків «Світ, у якому я хочу жити. Лелека». Диплом другого ступеня у всеукраїнському фестивалі оглядів «Ватра двадцять двадцять чотири», Всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», відзнака за участь у встановленні національного рекорду під час проведення національної руханки у вишиванках до Міжнародного дня вишиванки. Перше місце на районному етапі міського конкурсу «Молода людина року» та інші.
Основна мета навчання іноземних мов у ліцеї полягає в розвитку у учнів уміння використовувати мову як інструмент у діалозі культур і цивілізацій сучасного світу.
Харківський ліцей номер двадцять три – учасник міжнародного проєкту Д С Д шкіл. З двохтисячного року учні нашого закладу мають можливість отримувати престижний мовний диплом рівнів А один, А два, Б один та Б два С один в стінах рідної школи. Окрім основного завдання своєї діяльності підготовка до складання мовного диплому, цей проєкт надає можливість нашим учням брати участь у міжнародному проєкті «Молодь дебатує», у міжнародних проєктах по обміну між школами Німеччини та України за тематикою «Підтримка молоді як імпульс демократії та громадського суспільства в Україні». Отже, завдяки участі в таких проєктах наші учні постійно здобувають перемоги на всіх рівнях всеукраїнських учнівських олімпіад з німецької мови та конкурсі захисті наукових робіт МАН.
Наш ліцей активно впроваджує сучасні технології в освітній процес. Завдяки високому рівню інформаційної компетентності педагогів та учнів ми успішно використовуємо онлайн-платформи для проведення інтерактивних уроків, створення спільних проєктів та підготовки до іспитів. Цифрові навчальні середовища дозволяють учням активно взаємодіяти з навчальним матеріалом. Завдяки широкому спектру онлайн-платформ ми впроваджуємо різноманітні форми навчання. Сучасні технології підвищують ефективність навчання, спрямовують розвитку критичного мислення, творчих здібностей учнів та підвищують зацікавленість учнів до навчання.
Створення безпечного середовища є пріоритетом сьогодення нашого закладу освіти, а організація безпечного освітнього процесу взагалі є флагманом діяльності та функціонування Харківського ліцею номер двадцять три. У грудні дві тисячі двадцять третього року на базі закладу освіти був облаштований клас безпеки.
Сьогодні пріоритетом у питанні навчання дітей має бути безпека, тобто основне завдання освітян – збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу.
Як результат сили духу, волі, незламності та єдності працівників, наш заклад освіти ні на хвилину не зупиняв свою роботу. У перші найтяжчі місяці війни він став прихистком для дітей, дорослих, людей похилого віку, осередком видачі гуманітарної допомоги малозахищеним верствам населення, центром надання психологічної допомоги. Війна внесла свої корективи у плани та мрії кожного з нас, кинула виклик у наше повсякденне життя. Та не дивлячись на ці складнощі, ми впораємося з усіма випробуваннями. Головне – усім залишатися живими та здоровими, підтримувати та допомагати нашим захисникам та захисницям. Тож усім бажаю терпіння, мудрості, оптимізму і віри в майбутнє, в те, що все буде Україна. Перемога обов'язково буде за нами.